Росіяни з шенгенськими візами більше не впустять до Естонії. Розпорядження діє тільки щодо віз, виданих естонською владою. Їх понад п'ятдесят тисяч. Виняток зроблять лише для дипломатів, працівників галузі міжнародних перевезень та людей, поїздки яких пов'язані з гуманітарною діяльністю. Також впускатимуть родичів жителів Естонії. Росіяни із шенгенськими візами, які видали інші країни, в'їжджати на естонську територію поки що зможуть.
We are considering is indeed also opportunities or momentums uh, to close uh, the Russian border, Russian-Estonian.
Ми ще розглядаємо можливість закрити російсько-естонський кордон для всіх російських громадян, які в'їжджають до Шенгенської зони чи Естонії.
Наприкінці лютого російським літакам заборонили літати в повітряному просторі Євросоюзу. Потрапити до Є С можна, лише зробивши пересадку у відкритій країні. Також доступне сухопутне сполучення через Естонію, Латвію та Фінляндію. Улітку потік російських туристів збільшився. Латвія, Литва та Чехія більше не видають росіянам туристичних віз, а Естонія та Фінляндія недавно закликали запровадити такі ж санкції в усіх країнах Євросоюзу. Минулого місяця Є С погодив сьомий пакет санкцій проти Росії через її воєнне вторгнення до України.